Це пісня для нас, українці. Пісня про одного орка. Слухаємо і аплодуємо. Куранто парафіні даравенто примавера. Ця історія відбулась про одного орка. Je suis ля del country орко тарантас, коли він пішов на нас війною. Гаранто дамаджес форту епайль кабальєро. Чомусь орк був самовпевнений собі як кавалер. Жураго амбразіро жевре смокін ганджу бас. Він був накурений наркоман зі стажем. Магістро мелламуро штангер циркуль члено меро. Якось орк вирішив позвонити своїй дівчині. Fuck off my little baby and goodbye. Та на той час його дівчина була зайнята іншим. Cherchez la femme de багато ундохеро. Тоді орк зрозумів, з ким його дівчина. Per aspera ad astram bye bye. Це означало лише одне, що орк іде туди, куди російський корабель. He gets in many trouble, кокаїно. Орк, перебуваючи засмучений, почав вживати кокаїн. Ich bin я, я Volkswagen, наркоман, який сильно в'їхав йому в голову. And he was very, very small козліно. Але все рівно орк подумки був зі своєю коханою. He did beef puff from his black and began. Повсюду стріляла З С У. Орк накивав п'ятами. Оу, орко, вау, вау, орко. Дурненький, дурненький, глупий орко. Оу, орко, рашисто стоп. Einstürzen Toten Hosen der Finale. Прийшов час, і орк зрозумів, що треба драпати. Mein Herr zurück, die schnelle Hände hoch, бо З С У атакувало по всім напрямкам. They make it love sexy vaginale. З С У нагибали орків так, що аж дрантя сипалось. Супастірія ен ректум вау. Хутко, хутко орки драпали на рашку. By yesterday his love рожать bambino. Коли орк приїхав додому, то дівчина подарила йому сина. Синдромо Дауніто хромосом з невеликим розумовим відхиленням. Was виноват проклянто кокаїно. У всьому винен був кокаїну, який вживав орк. Стоп наркота, ефірохлороформ. І, як пізніше стало відомо, порвати презерватив. And now he sorrow cries his impotento. На нервах у орка назавжди покинула чоловіча сила. He's with der Venice and не стоїть. Орк більше не міг ходити до своєї дівчини у гості. Goodbye, narcotic drug in un momento. Врешті-решт орк зрозумів, у чому його помилка. No and все равно der не стоїть. Але все рівно ходити до своєї дівчини він не зміг. Стоп, рашисто.